Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас боєприпас до F P V, бо в останній час багато питань, саме по ньому стало багато прилітати. Я думав трохи пізніше про нього зняти, коли зберу його докупи, бо сама бойова частина лежить там досить далеко, ніяк доїхати до неї не можу, але так як опять же питань багато, вирішив зняти сходу. З того, що є, тим паче, що нас більше цікавить підривач на ньому, ніж сам боєприпас в зборі. Боєприпас обзивається КОЗБЧ один чотири А сімсот дев'яносто п'ять. Що таке КОЗБЧ? Це кумулятивна, осколковий, запалювальна бойова частина. В общем, вундервафля. Напхали усі можливі, що називається, фактори враження, ну, намагалися напхати. Це сторінка з довідника по средства пораження для F P V дронів, але за якимсь бісом сюди запхали К З С П, ну просто бімбу на скид. В принципі, її можна і до F P V прив'язати. Відео по неї якраз було, так що хто не бачив, подивіться. Підривач інерційний, там тому спрацює і на F P V, але не завжди. Оці дві, забігаючи наперед, що вони тут намалювали, О П Б Ч і О Ф П Б Ч З Ш А. Цих ще, якщо вони їх і виготовляють, то якимись штучними екземплярами їх ще особо не зустрічали. А от оці К З Б Ч вже якби пішли в кількостях. Тут вона трохи не в повному складі у них намальована. Ця бойова частина, на ній ще є подовжувач. То так воно виглядає на тому самому F P V. Сама бойова частина і оцей подовжувач, тупо шмат алюмінієвої труби, на який для середньостатистичного тупого написали до противника і стрілку намалювали, щоб він навпаки не прикрутив до того F P V цю бойову частину. Так що вірять вони в освіту своїх нахрен військових. Отак воно виглядає без тої труби. Просто мембрана, тут різьба, і та труба вкручується от сюди. З іншого боку виглядає отак. Теж різьба, шашку вон бачимо гексагенову, ну, А дев'ять один. Ну і сюди вкручується оцей підривач. Сама бойова частина — це просто шмат чугуна, ну або сталі, може Т шістдесят, я не знаю, з чого там точно виробляють. Ну, більше схоже на чугун.
Приблизно отак воно виглядає в розрізі. Дроблення звичайне, щоб лучше дробився той чугун, поробили снаружи надрізи, але не сітка, а просто бачили кільцеві надрізи, де і все. Так само, як на О Ф С П бімбах. По ним теж було кіно, шукайте, дивіться, тому що оця бойова частина фактично взята відтуда, з О Ф С П, по суті. З цього боку вкручується отож, відповідно, підривач, який будемо зараз розглядати. З цього боку у нас вкручується, ну вірніше у них вкручується ота труба з написом. Далі отам стоїть кумулятивна воронка. Ну, відповідно, оце шашки гексагена запихнуті. І плюс отут перед нею, перед кумулятивною воронкою стоїть кільце. Кільце спресованого або магнія, або, можливо, навіть цирконія. Бо щось вони цей цирконій пхають скрізь в шахедах, в сумішах, в бойових частинах шахедів, типу термобарично-запалювальної дії. Помімо термобаричної суміші, вони там по колу пхають так називаємо гермоелементи, такі трубки, наповнені сумішю порошка цирконія, там ще з добавками. Ну, чому цирконій? Тому що він дає максимально можливу температуру, коли горить. Нічого більше не горить з вищою температурою, ніж цирконій. Цирконій там під п'ять тисяч градусів, коли горить. Розвиває чотири там з хером. Тому може оце кільце бути пресоване із цирконія, ну, ніхто його не віддавав ні на який аналіз, якби сенсу немає. Ну, може бути простіше з там магнія алюмінієвого якогось сплаву. Ну, як виглядає, таке саме стоїть на оцій бімбі, на К З С П, тобі що це запалювально, і тут запалювально, саме от через оце кільце. Знайдіть ролик про неї, там побачите це кільце, я показував. Тут оця алюмінієва труба, що вони приробили попереду, вона, по-перше, слугує дистанційною втулкою, ну, яка задає необхідну відстань оптимальну для спрацювання кумулятива. Ну і плюс, я так розумію, що сама оця труба ще слугує додатковим якби пальним, коли горить оте кільце з цирконія або магнія, то алюміній там теж приймає якусь участь, виступає в ролі палива. Сенс який? При вибухі детонатор відповідно тут, кумулятив формується і йде всередині оцієї труби, виходить, ну, пробиває. Ну і вибухом запалює оце кільце, яке от отут ще з тою трубою дає якийсь якби запалювальний ефект. Ну, але, скажімо, кільце там досить маленьке, вага невелика, тому температуру то воно дає, але при ну, в запалювальних боєприпасах основні це два фактори. Це температура і час, е- який ця температура на той об'єкт, що треба підпалити, впливає. Так отут температура, в принципі, да, вона якась буде, якщо цирконій, то навіть велика буде, але так як воно дуже маленьке і плюс запалюється, ну, вибухом, то час впливу цієї температури він на цих боєприпасах, ну, що на цьому, що на цьому, він дуже маленький. Ну, відповідно, запалити там якусь, скажімо, там, посадку або ще щось, воно взагалі ніяк не в состоянні, воно просто не прогріє. Щоб щось зайнялось, не встигне, потухне. Ну, це буде вспишка дуже яскрава і все, і сходу все потухло. Дуже малий час існування того істочника температури. Тому більше воно критично для того, що, що дуже любить горіти само по собі. Паливо, паливо-мастильні матеріали, ну, якщо попадає кудись пороха, там, я не знаю, ну, такого плану. Дуже легко займісті речовини, але, ну, якби їх на відкритому просторі зберігати, ну, така собі ідея. Ну, і, відповідно, для техніки, ну, от важко сказати, якби теж по-хорошому треба би випробування проводити, але вони були потрібні в великому то рахунку. Тому що є у мене таке відчуття, що то, да, кумулятив буде щось пробивати. Ну, яке тут бронепробиття, я думаю, що до ста міліметрів максимум, скоріше десь, це з запасом, скоріше, що буде менше. Що десь шістдесят отак от. То є у мене таке відчуття, що то якщо воно пролітає кудись на бронетехніку, броня, плюс навіть менша, то кумулятив та її пробиває. Да, але от оцей спалах, основна вся оця температура, вона остається отут за бронею, снаружи. В той отвір, куди що пробив кумулятив, від цієї температури, якщо щось і піде, то, ну, не дуже великий відсоток цього, але якщо за броньою сходу якісь пороха або паливо, то якби і вистачить, звісно. Ну, основне, скажімо, основна от з цього набору, що вони туди поназапихали, основна дія цього боєприпасу — це саме кумулятив. Уламки — це вже якби бонус, а запалювальний — це вже сверхбонус до того. Основна дія кумулятивна. Ну, відповідно, вага один і чотири кілограма, як ото в назві тут зашифровано. Розміри без готової труби: діаметр сімдесят міліметрів, довжина сто шістдесят. Ну і далі тут в назві ото в кінці стоїть А сімсот дев'яносто п'ять. Вони в назву почали, ну, шифр підривача пихати. І оце нам саме цікаве. Що там підривач, вот этот А сімсот дев'яносто п'ять. Тут трохи покоцаний, но видно. сімсот дев'яносто п'ять, а далі ІЦ два двадцять чотири. Ну, ІЦ це з часів совка, щоб НАТО не здогадалась, шифр Нижньоумівського механічного заводу, десь там на околицях Пензи.
який вовсю виробляв гранати ер ге о, ер ге ен, там і ті іци на тих гранатах, що зроблені Russian Оборонпром, фактично, ну, на кожній гранаті, на важелі вибиті. Відповідно, цей завод, то, то помимо гранат, почав виробляти боєприпаси до Б П Л А. Не ерзаці, які роблять, ну, то ми там пару штук розглядали по Ф Б Ч, і там ще якась приблуда кумулятивна була, які роблять якісь комерційні структури. Це саме завод Мінобороновський. Ну, і відповідно, це боєприпаси теж мінобороновські, розроблені там конструкторами в якихось там К Б. Саме вони от розробили ту О Ф С П, цю К З С П і от зараз оце КОЗБЧ. Це у них, скажімо, ну, можна сказати, основний стандартний боєприпас до саме Ф П В. Вага це від, скажімо, якісної сімерки і недалеко, ну і більше на десятку, тягне десятидюймовий. Далі. Так виглядає цей же ж підривач. Торчить з нього така труба дебела. Оцей чекій не буде, це я запхав, бо він тут трошки ще не повністю холостий, не встиг я його ще потратити. Тому щоб не бабахнув в руках, а то запхав. В общем, чеки не буде, і оці шморгалки теж, скоріш за все, не буде. Буде просто ФПВшка, на ній ота бімба, і з жопи торчить отакий ос отакою трубою. Підривач всюдобійний. Ну, скажімо, признак один із таких, ну, якби, не знаю, вторичних признаків, в общем, хто не знає. Якщо ви бачите, ну, якась приблуда прилетіла, тому що, може, там щось інше радять, да причепять підривач. Ну, якщо ви бачите на якомусь там от підривачу отакий конус на кришці, ну, на корпусі, ну, от, закінчення конусу, то, скоріш за все, це всюдобійний підривач. Навіть не розбираючи його, це от, признак того, що він всюдобійний. Чому? Тому що там всередині буде якась кулька, ну і накольник. Сенс який цього діла, що якщо воно прилітає, ну, по осі, то кулька просто інерцією накольник давить. Якщо воно прилітає під вуглами, падає плашмя, плашмя, то кулька або цей конус внутрішній, вона йде по ньому, сміщається отуда донизу і все одно толкає накольник вперед. Це саме проста конструкція всюдобійного підривача. Зробити всередині конус і всунути туди кульку. Далі там вже, ну, йдуть покращення, там може бути конус, ответний конус на тарілки, до якої ігла прикріплена. От зараз ми тут, до речі, це побачимо. Конус і конус. Ну і відповідно кулька може йти туди-сюди. Коли вона йде, то йде по цьому конусу туди, а по цьому конусу додатково ще толкає, більший ход якби виходить.
Так що он всюдобійний, оцей конус нам сходу про це каже. Тому кидати ще якось цю бімбу нельзя, тому що ну, вибухне, роняти теж нельзя. Але, хоч і всюдобійний, но інерційний. Щоб спрацював, таки потрібен якесь прискорення, або удар, або хороший поштовх, щоб там всередині та кулька змістилася на накольник. Відповідно, переносити можна спокійно, ніякої самоліквідації сюди не впихали, не влізло, мабуть, або просто не хотіли, що скоріш за все. Переносити можна, можна навіть розбирати. Воно з дюраля, лиски вон під ключі тут є. Скрізь розбирати яким макаром, затиснути бойову частину за корпус кудись в тиски і ключом крутити. Тут два варіанти. Можна крутити сразу цю кришку, відкрутити її. Можна крутити хором весь підривач, ну не дуже зручно, бо ця трубка торчить. Ну, можна трубку відкрутити спочатку. Але якби зайва дія, яка нас не наближає до того, щоб воно стало небезпечним, тому таке. Як по мені, краще ото затиснути і крутити за оцю кришку, за маленьку його. Що у нас буде, коли ми її відкрутимо? Тонкостінна те саме, коли крутили, зараз її ключом стиснув, бо коли крутили, то мало він відкрутилося. Коли ми відкрутимо цю кришку, у нас відтуда о, повипадає кулька і на пружині вилізе тарелка з іглою. Що я кажу, що простіше крутити ту кришку. Тільки ми її відкрутили, оттуда оце все випало і все. То, що осталось, навіть якщо воно в бомбі, вже безпечно, тому що капсуль наколоти нічим, игла у вас вон снаружи і груз теж снаружи. Далі, сподіваюсь, хто не знаю, дивиться або это, вже здогадали, що це таке. Це деталі від підривача У Д З до тих самих гранат Р Г У Р Г Н. Та сама тарелка з іглою, та сама пружинка, що там запнута, і та сама кулька із якоїсь смоли, в яку напхана якась металева дробь, і потім вручну чимсь обстругана до якогось, я не знаю. Ну, в общем, таке. Вони просто на базі підривача У Д З від гранати Р Г У Р Г Н його і зробили. Ну і відповідно, вон он той внутрішній конус, відносно якого он сміщається та кулька. На оцій тарелці, вона хоч пластикова, фактично зроблений теж той самий конус, по якому вона сміщається, толкаючи тарелку туди на накол.
Далі, що це у нас таке? Ну, відповідно, з цього боку просто кришка, причому стальна, в якої вставлено детонатор А тридцять Т. Досить поширений детонатор, тут що ВОГ сімнадцять стоїть, наприклад. Отак воно виглядає, стальна блямба, повністю глуха, але там з того боку зроблено прослаблення корпусу. Тут по центру товщина, ну, десь нуль цілих одна десята міліметра всього. Отут. Вибухом капсуль детонатора проламується оця стінка і запускається детонатор вже основний А тридцять Т. Ну, від якого запускається ота шашка гексагена, що в бойовій частині. Ну і далі, якщо відкрутили, ми бачимо всі ті самі детальки з того самого Д З. Пластиковий движок з пружинкою. Ну і капсуль-детонатор на накол. Он. З цього боку у нас, відповідно ж, оця ігла. Он. Причому зроблено теж, якби намагались зробити купу запобіжників, як і в тому самому Д З. Коли воно все собрано, ну, в транспортному стані, оце діло. То, он, бачите, отвір. Зараз треба, мабуть, пружину всунути. Он отвір, і видно оту кульку. Здоровий отвір вісім міліметрів. От в транспортному стані туди закручується якийсь спеціальний болт, який давить на кульку і заганяє її, ну, а кулька давить на накольник. Накольник повністю прожимається отуди, і іглою заходить там в отвір цього пластикового движка. Детонатор у нас он червоний зміщен з осі накола в сторону, і плюс игла тримає. Якщо спрацює оце діло, це теж дальнє взведення підривача, ну, несанкціоновано спрацює, якийсь тупий кацап за шмуралку смикне. Ну і витягнувши оцю чеку, тому що ну, то отвір, це у них ще й чека стоїть отут. В транспортному стані стоїть чека отут і загвинчен болт отсюди. Якщо несанкціоновано спрацює оце дальнє взведення, то двіжок оцей останеться на іглі. Триматись і не перейде в бойовий стан. В общем, це от купа всяко-разних запобіжників, це от прямо фішка, що називається тих конструкторів, що сидять на тому іці. Тому що в Д З напхана хірова туча, що тут те саме. Далі відкручуємо оцю трубу. Дальнє зведення, як воно працює. Ну, в общем, допустим, вивинтили цей болт, у нього відійшла ігла в бойовий стан, стала, знявся перша ступінь запобіжника. Далі оця труба виймає воно цю чеку.
Зняв ще одну ступінь запобіжника. Далі ото в такому вигляді бімба та цепляється на дрон з усіми всіми запобіжниками. Оця шморгалка прив'язується до якогось кирпича або кілка, забитого в ґрунт під дроном. Після цього знімається болт, висмикується чека. Далі що відбувається, коли взлітає дрон? Коли починає взлітати, ну причому труба оця повинна ще й вниз бути нахилена. Коли взлітає дрон, він тягне за оцю шморгалку, вон, слышите, клацнуло. І витягує отаку от чеку звідти. А з того боку вон, на пружинки спрацював накольник. Маленький отакий накольник. Спрацював і бахнув от сюди в капсулу. Цю втулку в капсулу. Накольник оця, тут ще шмат труби, чомусь вони зробили їх дві. Оце просто якийсь подовжувач, ніякого сенсу він особо не має, просто захищає оцю шпільку. Тому що сенс того всього який, як воно працює. Ну, виготовлення, звісно, так. В духі тавоїця. Зібрати хер подержи. Обратно не поїб. Зробили конський отвір, маленький, маленький хвіст цього накольника. Та залазь вже, падла. Так, ну це я, мабуть, дрочитись буду, блядь. До завтра, ну його нахер. В общем, як воно її тримає? Вон є отвір, цепляється оцим гачком, попадається отуди, причому з пружиною, протискається і воно вилазить отак хвостом отсюда. Цепляється крючком, ну і відпускається, і воно в такому вигляді залазить туди всередину. Ну і, собственно, оця пружина, пружина з гачком тримає його, не дає ударнику спрацювати. Коли смикається за шмургалку, воно, ну, досить тонке, тягне його на себе, воно опять вилазить з нього, і тут воно звільняється і відпускає його. І він ото б'є отуди, б'є туди по капсулю, отсюди. Хлопнув він по капсулю, що у нас відбувається? Це просто затримка, ну, як в гранаті, горить всередині суміш. Ну, скільки вона горить, не засікав, не менше, я думаю, п'яти секунд так точно. В общем, прогорає, це все треба, щоб дрон кудись вже улетів з цією бімбою. Після того, як вона прогорає, дає отут ще форс полум'я, і від нього отам загорається піротехнічна затримка. Взято все з тієї самої гранати У Д З. Ну, піротехнічний стопор. Коли він прогорає, то прибирається всередину шпілька, яка тримає зараз оцей двіжок. Зараз попробую вам його. О! От будемо вважати, що воно прогоріло. Коли воно прогорає, прибирається отей пиптик, який торчав і тримав нам двіжок. Як тільки він прибрався, Пружина, он, бачите, переводить движок з капсулем в бойовий стан. І він становиться напроти ігли на коло. Насобирали все вокруг тої гранати. Але от стопор вже, я дивлюсь, технологію змінили, вже він трохи не такий, який був при совку, цей стопор. Ну, трохи інша технологія виготовлення. Або той завод, може, що їх при совку випускав, вже гикнувся і тому зробили щось більш нове. Все те саме, просто технологія інша виготовлення. Оце дальнє взведення, як працює цього діла. І саме для цього отут ота здоровенна труба і торчить, яка, в общем-то, усіх якось напрягає, що воно таке. Просто дальнє взведення підривача, щоб він перевівся. Ото і все. Ну і в принципі, от і все. Оце весь устрій цього підривача. Нічого тут більше такого немає. Ну що тут ще? Ото вон гвинт є, вон, бачите, да? Його, в общем-то, крутити якби і не треба. Це технологічний. Зараз він крутиться. Діло тут. Покажу. Он, якщо бачите, он там є отвір. Це технологічний для зборки самого підривача. Викручується оцей гвинт, і замісто нього туди вкручується, ну, якийсь технологічний гвинт, крутиться, який підтискає його, ну, оцей движок з капсулем на його місце. Підтискає його тим гвинтом на своє місце. Після цього там на тому заводі вставляється оцей стопор отуди на місце, загвинчується оце все діло. Движок, он вже, бачите, вже стоїть на стопорі. Після чого той гвинт вигвинчується і загвинчується просто пробка. Оце пробка туди ж її крутити сенсу немає ніякого, то саме технологічно. Он виглядає отой стопор, який тримає цей движок. Оце вся його конструкція. Більше тут нічого немає, вже самоліквідації немає, ніяких там. Ну, оце велика дирка з цього боку. Це зроблено так, як я робили ж конструктори якісь в ка бе, то хоч це і на еф пе ве, але, ну, мабуть, з одного боку правильно може і робили, бо по-іншому не можуть, бо їх так вчили. Це для розвісовки деталюки. У них з одного боку здоровенний отвір під оце діло, прибрана якась маса металу. Відповідно, якщо б це була бомба на звичайний скид, вже була б якась, ну, зміщення маси, і, відповідно, та бімба летіла б трохи там, ото, ну, кудись там на сторону. Ну і от щоб урівноважити оце діло, що вони просверлили отвір і прибрали метал, просто з іншого боку просверлен щелі.
Прибрано ще що-то там трохи метала, ну, мабуть, рахували, скільки отут тут добавили, скільки отуда прибрали, і ото зробили тут. Ніякого сенсу він якби не несе, під ключ тут дві здоровенні лиски є. Це просто конструктив прибирання маси, щоб урівноважити цю деталюку. Но, ну, скажімо таке, тому що урівноважили, а потім прикрутили таку юлду нахрен дальнього взведення. І навіть якщо їм свободно падаючу боєприпасу це діло додумаються закрутити кудись, то це дишло буде його сміщати з траєкторії значно більше, ніж ота маса. Все, більше тут нічого немає, скажімо так, є тут деякі нюанси в цьому підривачу, через які вони будуть спрацьовувати, скажімо так, не завжди. Ну, в общем, якийсь відсоток, ну, який не знаю, але думаю, що не одиничний, що досить значний відсоток буде прилітати і, і не взриватися. Є тут деякі, ще раз кажу, нюанси, але про них, звісно, я казати не буду, нехай роблять так, як роблять. Саме в такому вигляді, нехай вони, я ж говорю, частково не вибухають і далі. Ну, в общем, все. Все розповів, знайте, користуйтесь. Все буде Україна.